Все.
Про затвердження структури та загальної чисельності апарату селищної ради та її виконавчих органів в новій редакції. Інформує Руслана Волошин.
Добре. Так, е, про затвердження структури та загальної чисельності апарату селищної ради виконавчих органів в новій редакції. Затвердити структуру апарату Мар'янівської селищної ради та її виконавчих органів в новій редакції, що додається, ліквідувати виконавчий орган Мар'янівської селищної ради сектор соціального захисту населення Мар'янівської селищної ради в кількості дві штатні одиниці. Утворити виконавчий орган Мар'янівської селищної ради відділ соціального захисту населення ветеранської політики в кількості три штатні одиниці. Скоротити посади у виконавчих органах Мар'янівської селищної ради відповідно: оператор комп'ютерного набору відділу організаційно-кадрової правової роботи одна штатна одиниця, спеціаліст-землевпорядник відділу земельних ресурсів охорони навколишнього середовища одна штатна одиниця, головний спеціаліст-інспектор з використання охорони земель відділу земельних ресурсів охорони навколишнього середовища одна штатна одиниця, завідувач сектору соціального захисту населення одна штатна одиниця, головний спеціаліст сектору соціального захисту населення одна штатна одиниця, головний спеціаліст-бухгалтер відділу бухгалтерського обліку та головного господарської діяльності одна штатна одиниця, завідувач господарством відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності пів штатної одиниці, прибиральник службових приміщень відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності одна штатна одиниця, провідний спеціаліст юрисконсульт відділу молоді, спорту та охорони здоров'я, спеціаліст першої категорії відділу освіти, молоді, спорту та охорони здоров'я одна штатна одиниця, ввести у виконавчий орган Мар'янівської селищної ради посади: начальник відділу соціального захисту населення та ветеранської політики одна штатна одиниця, головний спеціаліст відділу соціального захисту населення та ветеранської політики дві штатні одиниці, адміністратор відділу Центр надання адміністративних послуг «Дія Центр» одна штатна одиниця, головний спеціаліст відділу освіти, молоді, спорту, охорони здоров'я одна штатна одиниця. Затвердити загальну чисельність апарату ради та її виконавчих органів в кількості сорок дев'ять осіб. Структуру загальну чисельність апарату ради та її виконавчих органів новій редакції ввести в дію з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Секретарю селищної ради Володимиру Бурачку затвердити штатний розпис апарату Мар'янівської селищної ради та її виконавчих органів. Головному спеціалісту з кадрової роботи відділу організаційно-кадрової та правової роботи Наталії Король провести організаційні заходи щодо штатного заміщення посад відповідно до нової структури, штатного розпису та вимог чинного законодавства. Вважати таким, що втратило чинність рішення Мар'янівської селищної ради від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сорок чотири дев'ятнадцять про затвердження структури та загальної чисельності апарати селищної ради та виконавчих органів в новій редакції.
Все.
Все, ставимо на голосування. Хто підтримує дане?
За. Поіменно треба.
Поіменно.
За.
Прокопчук за, Василюк за, Волошина за.
За. Хто утримався? Нема.
Немає.
Проти? Нема.
Немає.
Все.
Все. Рішення прийнято.
Так, приступаємо до другого питання.
Друге.
Про затвердження програми підтримки комунального підприємства Мар'янівське виробниче управління житлово-комунального господарства на дві тисячі двадцять шостий тридцяті роки. Інформує начальник Мар'янівського В Ж К Г Анатолій Столярчук.
Так, ця програма е, фінансової підтримки Мар'янівського Ж К Г розроблена відповідно дев'яносто першої статті Бюджетного кодексу та закону про місцеве самоврядування і спрямована на підтримку функціонування комунального підприємства е, для того, щоб забезпечити виконання статутних завдань і, е, відповідно надавати відповідні послуги е, споживачам. Е, Термін дії е, реалізації програми дві тисячі двадцять шостий — тридцяті роки, е, джерело фінансування е, це кошти місцевого бюджету. Загальний обсяг фінансових ресурсів, які необхідні для реалізації програми, шість мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі. З розбивкою, значить, на двадцять шостий рік е, чотириста дев'яносто тисяч, дві тисячі двадцять сьомий чотири мільйони сто двадцять тисяч, це там враховано закупівля, е, передбачена закупівля техніки. Е, е, дві тисячі двадцять восьмий рік шістсот сімдесят тисяч, двадцять дев'ятий рік вісімсот дві тисячі і дві тисячі тридцятий рік п'ятсот тисяч. Значить, в кожний, в, з додатку в кожного року включена е, заробітна плата працівників, е, які задіяні по благоустрою. І, відповідно, е, є також е, придбання матеріалів та послуг для ремонту водомереж. Е, Є матеріали для послуги технічного обслуговування, ремонт автомобільного транспорту. Е, Тобто е, необхідні всі е, кошти для того, щоб покращити фінансовий стан і е, зношені основні засоби, які так застарілі, і по можливості придбати необхідну техніку, яка б могла б в дальнішому тримати е, м, комунальне підприємство і більш якісніше надавати послуги, вчасніше і якісніше. М, Такі пропозиції.
Ну, будемо голосувати. Хто за?
За.
Поіменно.
Василюк за.
За.
Утримався.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Все. Дякую за участь.
Ігор Ігорович, то того.
Дякую за розуміння. Завтра.